Любителі ВАГ групи на зв'язочку чи ні? В автопарку нове надходження просто шикарнюче, скажімо так. Audi Q7, це 2018 рік, 3 літра бензин, повний привід, понятно, система квадро, все як завжди. Саме класне в цій тачці — це пробіг. Це пробіг, тут 30 тисяч пробігу, вона була привезена з США. По ВІН-коду можете глянути інформацію. Мінімальні пошкодження по штатам. Одне крило заднє. Зробили все настільки якісно, що там просто ні один подборщик не докопається, так сказати. Фулова тачка. Фулова тачка чому? Тому що класний пробіг, трьохлітровий мотор, на якому ще проблем ви не будете знати, там мінімум 1200, тому що тут всього лише 30. Зразу по передній частині. 360 камери, хороша оптика, понятно, омивачі, парктроніки і так далі, радари, вона тримає дистанцію, вона тримає смугу, та вона все тримає, що тільки ваша душа забажає. По дискам, диски теж тут хороші. Тут стоять оригінальні легкосплави, аудюшні, так сказати, да, 20 радіус, нова літня гума, нульова літня гума. Ви просто на цій резині ще будете їздити не один сезон. По ходові запитань немає, тому що маленький пробіг. По технічці теж, вона в ідеалі. Безключовий доступ по дверям, це понятно, це, мабуть, якась штатка у них іде. Все працює, все відкривається. Салончик. Салончик, в принципі, всі компоновці хороші. Сірий автомобіль, чорний салон, без всяких лишніх моментів, виглядає класно. По картам дверей. Маємо пам'ять сидінь, маємо підігріви сидінь, маємо повний електропакет, маємо електроскладення зеркал, маємо преміальну акустику Bose, як ви всі любите. Оцей трьохшпицевий руль, да, дуже класно виглядає. Він йде з підрульовими перемикачами, у нас іде ледовська приборка, все працює. Автосвітло, автодощ, це все понятно. Є панорама. Панорама працює, сливні стьоки, проблема цих машин, нічого не забито, тому що маленький пробіг, воно все відкривається, в салоні водички ви ніколи не побачите. Задній ряд здоровий, тому що це Q7, це великий паркетник. Дітей погрузили, якщо треба, там ще є два сидіння в багажнику, додатковий ряд для якихось таких от маленьких ваших там кіндерів. Да? Є підігріви, є задній клімат, та й все. Ну, типа, не знаю, що ще вам розказати про задній ряд цього автомобіля. Не, задниця. Ну, тут все по стандартну. Повторюся, камери у нас йдуть 360, є фаркоп, якщо треба щось нею тягати, вона може тягати, ці машини нормально до цього відносяться, коробки теж тут без проблем. Електрокришка багажника, багажник здоровий, о, дивись, додатково, тут якийсь пакет у нас не нужний. Додатково є ще комплект ковриків, тому що там стоять одні, а тут ще є на літо, теж можете собі, якщо вам треба, кинути. Ну, багажник здоровий, ну це Q7, це не Q5. Тут грузити, ну, не перегрузити, все, що ваша душа забажає. Ценник, да, наверное? Та ну ценник 46 500. 46 500 даний апарат у нас стоїть в автопарку в продажі. Це класний ценник, якщо ми, да, відкриємо машини з пробігом там до 40 тисяч, тому що їх на авторі зараз наразі немає. Хороша ціна, мінімальні пошкодження, класна комплектація відносно для неї, і ви її можете купити там кредит, трейд-ін, лізинг і так далі. До речі, даний апарат у нас стоїть на новій локації, торговий центр «Мармелад». Приїжджайте, менеджера вам покажуть, проведуть тест-драйв, і ви собі купите просто класний представницький автомобіль. Ми вас чекаємо.